Новий навчальний заклад, дороги, тенісний корт та багатоповерхівки. У Луцькому ЦНАПі одинадцятого квітня презентували новий детальний план території району вулиці Клима Савури. За словами архітектора комунального підприємства «Волиньпроект», над ним фахівці працювали із дві тисячі вісімнадцятого року і зараз готові показати громадськості. Тільки от самих людей про те, що в них під носом може вирости новий житловий квартал, чомусь не попередили, і дізналися вони про це випадково.
Нащо ви робите китайські квартали?
А ви, а ви нас питали?
Хіба нема де будувати?
До нас ніхто не підходив, нас ніхто не попереджував, і з нами ніякої мови не було.
Чисто случайно узнали з е, інтернету. Ну хіба та- ну, що це так робиться?
Як так, хіба так можна робити?
Ви за нашою спиною такі питання рішать.
Натомість, як каже архітектор, цей проект ще нічого не означає, це лише, мовляв, впорядкування землі, визначення і бачення на майбутнє, що має бути на ось цих землях.
Генеральним планом передбачено забудову цієї всієї території багатоквартирними житловими будинками до сімнадцяти поверхів. Також на даний час вона забудована в основному промисловими об'єктами або колишніми базами і окремими ділянками. Щоб сформувати забудову, було б на містобудівну раду в попередньому було виставлено ну, пропозиція повної забудови, перетворення всіх ділянок згідно генерального, як було передбачено генеральним планом, під житлову багатоквартирну забудову.
Проте такий детальний план не оцінили мешканці та власники землі цього мікрорайону, бо ж багато пропозицій були абсурдними, зазначили присутні. Зокрема, те, що після прийняття цього плану на цій території можна буде будувати лише багатоквартирну житлову забудову. Також по приватних територіях хочуть зробити дороги. Як зазначив присутній на обговоренні власник земельної ділянки Вадим Махомет, на його землі взагалі запланували освітній заклад. Тільки от хоча б дозволу ніхто і не збирається просити.
Якщо заклад, комунальний заклад, заклад освіти, чому ви не запланували його розміщення на землях комунальної власності?
Ну, це було рекомендацією містобудівної ради, щоб розмістити навчальний заклад саме ближче до мосту.
На приватній землі розмістити заклад.
Це було так.
Так, отака була рекомендація.
Це було так. Так, це була рекомендація містобудівної ради, архітекторів, які зібралися і проголосували за це.
Містобудівної ради. Угу, окей, дуже добре. А відповідно на землях комунальної власності, так? На комунальних землях, тобто розмістити багатоквартирну житлову забудову.
Так.
Далі, чи не найцікавіше, на запитання, хто ж вніс такі пропозиції для планування, проєктант відповів – містобудівна рада, тобто міська влада. Ба більше, на обговоренні були і фахівці, які безпосередньо розуміються на плануванні та архітектурі. І цей проєкт, за їх словами, зроблений за стандартами, цитуємо, Радянського Союзу.
Пропозиція ще одного спального району, які, як ми бачимо, не життєздатні. І вони створюють транспортні проблеми в місті, і вони створюють дискомфорт в місті.
Дивіться,
Не зв... Ну, дивіться, є Д Б Н, а є комф... ну, якби, речі факту.
І таких зауважень було безліч і щодо паркомісць, щодо екологічної оцінки, щодо пішохідної частини. Тут зауважимо дивну деталь. Сама ж Луцькрада каже, що те, що збираються будувати на цьому мікрорайоні, нібито не їх компетенція. Ще перед самим початком обговорення головний архітектор міста Веніамін Туз заявив, що він не має до цього проєкту ніякого відношення і виступає лише тут в ролі модератора. Хоча було помітно, що присутності преси владці були не дуже і раді.
Я, як головний архітектор, директор департаменту містобудування і департаменту містобудування земельних ресурсів, виступаю певною мірою таким модератором і представником міської ради. Тобто ми не являємося замовником проекту.
Цікавило і те, хто ж оплатив цей проект, який робили більше шести років. Відомо, що виконало його комунальне підприємство «Волиньпроект», а от замовника не назвали, мовляв, це комерційне замовлення.
Зараз ми, я роблю, наприклад, ландшафтний проект по одному із закладів для ветеранів АТО. Ну, не АТО, війни вже. От. Зовсім інші підходи, зовсім інші. Дорожки, коляски, пандуси, навіть тренажери різні, зовсім інше вже, вже інше планування. Не можна робити отак. Взяли Радянський Союз колись було. Ну це я розумію, ми, ми спочатку зробимо, а потім будемо рішати. Ну неправильно так.
У висновку присутні на обговоренні разом із проектантом погодили, що протягом місяця люди подадуть свої пропозиції щодо цього детального плану, адже у нинішньому вигляді як мешканці району, так і власники землі його категорично не сприймають.